Чи не новий?
А що ти не дала?
А замість Шишура.
Адміністрація.
Ага.
Оде.
Угу. Добре. Продовження підготовчого засідання у справі номер дев'ятсот дев'ять шістсот сорок дев'ять двадцять три після перерви. Судове засідання з'явилися.
Представник позивача Турчин Назарій Ігорович і позивач Гнат Ігор Теодозійович. Представник відповідача Ігнатенко Олексій Юрійович і від представника відповідача колективного сільськогосподарського підприємства «Держколгосп Няниничі» Берич Ігор Володимирович і Біланенко Михайло.
Е, так, у нас змінився представник О Д А, повноваження перевірення особи встановлені. Так. Е, минулого судового засідання суд оголошував перерву для надання можливості е, відповідачу отримати від, е, відповідь від е, Держгеокадастру самостійно. Надійшли було клопотання про приєднання до матеріалів справи звітів шість З. Правда, тут таки це як вам приходило, не смію питати? Такий дуже маленький шрифт, як вам це копіювало?
Ваша честь. Вчора отримали тільки, є з собою документи, вчора в кінці дня керівник товариства отримав і десь пів сьома мені тільки передав.
А я.
Тому мож...
Я розумію, оце от, то на великому форматі?
на великому не було можливості десь просто в паперовому варіанті це зробити.
Ага. Ага, тобто ви маєте з собою...
Так, то що, оригінали можемо надати.
Так.
Ви е, отримували через електронний суд?
Ну, ваша честь, вчора станом на вчорашній вечір нічого не було.
Не було. Ваші з пів дванадцяти тільки відправив вечір.
Добре.
Не могли.
Так.
Тому,
Е, в зв'язку з цим клопотання про витребування доказів підтримуєте, не підтримуєте? Не за...
Ні, ні, отримали, ваша честь.
Отримали самостійно, добре. Тому суд залишає без розгляду клопотання про витребування доказів, оскільки такі докази отримані відповідачем самостійно.
Так, ваша честь.
І не підтримуєте це клопотання відповідача. Сідайте, будь ласка. Чи є ще заяви клопотання позивач?
Дякую, ваша честь.
ваша честь, є клопотання, подане в минулому судовому засіданні про витребовування оригіналу довідки.
Ні-ні-ні, це клопотання суд вирішив. І вам про це сказав. Що це клопотання переноситься на е, суд зобов'язаний. Нагадайте, будь ласка.
Я пам'ятаю, ваша честь, та, тобто су, е, ми потім...
Ну. Тобто на стадії, на стадію розгляду справи по суті, коли суд буде досліджувати документи, відповідач, якщо надасть оригінали цих документів, будемо досліджувати в контексті оригіналів цих документів, ні, то ви маєте право скористатися е, статтею сто один, так?
І е, говорити про те, що ці докази не беруться до уваги.
Я, я, я розумію, ваша честь. Справа в тому, що е, якщо ми ознайомимося з довідкою, оригіналом довідки, можливо, в контексті цього у нас виникнуть якісь інші пов'язані з цим речі, які можна тільки пред'являти в підготовчому судовому засіданні.
Судом вирішено це клопотання. Яким чином?
Наприклад, клопотання про призначення експертизи цієї
Можна.
Ага.
довідки. Тому з контексту, саме тільки з цих контекстів. Я, я не маю на меті, ми взагалі не зацікавлені ту справу затягувати, ваша честь.
Добре.
Це якби наш інтерес зовсім інший.
Добре. Зрозуміло.
Тому важливо, на мою думку, принаймні почути, чи є це до оригінал цієї довідки, якщо є, ми би хотіли з нею ознайомитися.
Добре. Шукали ви такі оригінали довідки?
У, на- у нас є довідки, але я не можу сказати, що оригінали, тому що це багаторічної давності, вони робилися копії, скан копії кольорові, які будуть, я на судове засідання представлю. Вам це.
Можна в контексті цього висловитися, ваша честь?
Угу.
Державна реєстрація земельної ділянки відбулася в січні двадцять п'ятого року. Кадастровому реєстратору було подано оригінал відповідачем два, було керівником відповідача два, було подано оригінал довідки, про яку йде мова, оскільки її скан-копія є в технічній документації. Державна реєстрація речових прав на цю земельну ділянку відбулася там в лютому чи в березні місяці двадцять п'ятого року. Державному реєстратору Загвіздянської сільської ради було надано в пакеті документів оригінал довідки. Відповідно, станом на січень, лютий, березень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року у відповідача були різні версії оригіналу цієї довідки.
Дивіться. Е,
Можна заперечити.
так.
Ваша честь, з даного приводу є заява свідка, яка буде досліджуватися судом під час е, розгляду справи по суті, а не підготовчому. І в разі сумнівів сторони він має право викликати і допитати такого свідка.
Ваша честь,
Ну, безпосередньо, можна я
Так,
свідка не може
завершу?
по черзі, будь ласка.
замінити паперові докази. Це
Можна я завершу? В, в тому числі щодо наявності чи невідсутності в користуванні, чи відомі йому такі обставини. Щодо заявленого клопотання про витребування такої док- е, довідки, дійсно таке клопотання, вважаю, є передчасним, адже <clears throat> суд е, не досліджував такі докази і наперед не може встановлювати підставність чи непідставність заявлення клопотань, в тому числі щодо призначення експертизи. Тому вважаємо, що <clears throat> якщо у сторони будуть вагомі підстави для заявлення такого клопотання про призначення експертизи, суд переконається в тому, що є необхідність призначення, це не є перешкодою заявлення такої експертизи саме під- е, <clears throat> після завершення таких дослідження доказів, заявлення такої експертизи і в подальшому її проведення. Тому таке клопотання вважаю передчасним, ваша честь.
Сідайте.
Ваша честь, дозвольте.
Так.
Ще не заперечую посилання адвоката на, на покази свідків. Покази свідків не можуть замінити довідку як доказ, на підставі якої здійснювалася реєстрація прав. Реєстрація прав здійснювалася на підставі довідки, а не на, на підставі показів свідка. Тому ми наполягаємо, ваша честь, розглянути клопотання про витребовування оригіналу, бо ми не розуміємо зі слів керівника, чи є ця довідка на сьогоднішній день, чи немає.
Значить так, шановний позивач, суд минулого судового засідання постановив ухвалу, яку занесено до протоколу судового засідання щодо розгляду цього клопотання про витребування оригіналу в порядку частини шостої статті дев'яносто першої ге пе ка України.
Внесення.
Вказана ухвала може бути оскаржена разом з рішенням суду. Разом з цим зазначаю вам про те, що в разі, якщо на стадії розгляду, з'ясування обставин розгляду дослідження доказів буде з'ясовано, якщо надасть сторона оригінал цих документів, які будуть досліджуватися, і будуть клопотання обґрунтовані про призначення експертизи, суд вправі повернутися з обґрунтованим клопотанням до стадії підготовчого провадження у справі, на якій і призначається ця експертиза. Зрозуміло? Ще клопотання є?
Та, ваша честь, в контексті цього є клопотання про призначення експертизи. Письмове, ваша честь, якщо можна подати його в судовому засіданні. Оскільки ми очікували, що на сьогоднішній день буде подано оригінал, і це клопотання чекало на оригінал, бо в силу положень, передбачених експертиз, такі експертизи проводяться виключно з оригіналами. Оскільки ми зараз знаходимося в підготовчому судовому засіданні, вважаємо, а даний доказ є підставою для виникнення реєстрації як речових прав, і був підставою для реєстра... розроблення технічної документації, реєстрації земельних в Д З К. І є в нас дві версії цих, цієї довідки, які є в матеріалах справи з різним змістом. Ми просимо суд розглянути клопотання про призначення експертизи, яке я зараз зачитаю. Дозвольте. Згідно витягу з Державного земельного кадастру від дві тисячі двадцять п'ятого року, підставою для здійснення державної реєстрації спірної земельної ділянки в Д З К та внесення відомостей до поземельної книги про право постійного користування за відповідачем два є технічна документація щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. У відповідності до абзацу третього пояснювальної записки до технічної документації, підставою для розроблення технічної документації була довідка Рогатинського районного відділу земельних ресурсів від сімнадцятого січня дві тисячі сьомого року номер нуль шість нуль п'ять двадцять два тридцять вісім. В матеріалах реєстраційної справи, наданих Загвіздянською сільською радою, теж знаходиться аналогічна з, за номером та датою видана та підписана аналогічною посадовою особою та органом довідка, однак з іншим змістом. В кінці тексту відсутнє словосполучення в дужках розпорядження від вісімнадцятого грудня вісімдесят п'ятого року.
Крім того, візуально видно розташування відтиску печатки відносно тексту начальника відділу земельних ресурсів по-різному, візуально наявні відмінність підписів на довідці вказані. У тій довідці, у тій версії, яка надана головним управлінням Держгеокадастру Івано-Франківської області, та тій довідці, яка надана Загвіздянською сільською радою на витребування суду. Таким чином, в матеріалах справи є дві довідки Рогатинського районного відділу земельних ресурсів з різним змістом. В одній словосполученням із датою вісімнадцятого грудня вісімдесят п'ятого року у дужках, а в другій без цього, з різним розташуванням відтиску печатки та відмінність підписів. У витязі з Д З К дата вісімнадцяте грудня вісімдесят п'ятого року фігурує як дата документу, який є підставою для виникнення права, хоча в технічній документації землеустрою, реєстраційній справі та матеріалах судової справи відсутні будь-які рішення чи розпорядження від вісімнадцятого грудня вісімдесят п'ятого року виконавчої влади Рогатинської районної чи міської ради народних депутатів, які мали бути підставою для передачі земель ділянки. Натомість наявні докази, таке, щоб таке рішення чи розпорядження не приймалося та не видавалося. Тобто єдиним документом, де є посилання на рішення вісімдесят, від вісімнадцятого грудня вісімдесят п'ятого року, є версія довідки, вказаної вище, надана головним управлінням Держгеокадастру разом з технічною документацією землеустрою. Дана довідка безпосередньо стосується предмету та підстав позову, оскільки була підставою для виготовлення технічної документації і землеустрою державної реєстрації земель ділянки Д З К, внесення відомостей про речові права відповідача два до поземельної книги і відповідно державної реєстрації речових прав та містить відомості про обставини ймовірного, ймовірні обставини можливого виникнення права на спірну земельну ділянку. Зважаючи на те, що в матеріалах справи наявні копії вказаної довідки з різним змістом та наявність на цих копіях невідповідності місця відтиску печатки та візуальну відмінність підписів, для з'ясування вказаних обставин, що мають значення для справи, необхідні спеціальні знання. Згідно статті частини першої статті дев'яносто дев'ятої Г П К України, суд за клопотанням учасника або з власної ініціативи призначає експертизу у справі за сукупності умов. У разі необхідності суд може призначити декілька експертиз, додаткову повторну експертизу. А тому для встановлення істини у справі та для визначення відносної давності виконання цієї довідки, в тому числі її фрагменти, які дописані, відповідність часу нанесення печатки, відтиску печатки, даті виготовлення цього документа, на думку позивача, необхідно провести технічну експертизу документа. Згідно з пунктом три один розділу науково-методичних рекомендацій з питань підготовки та призначення судових експертиз та експертних досліджень, <clears throat> затверджених наказом Мін'юсту, технічна документація доку-, та технічна експертиза документів поділяється на експертизу реквізитів документів, експертизу друкарських форм та експертизу матеріалів документів. Згідно пункту три два три три Е, тих рекомендацій встановлено, що для вказаних експертиз надаються оригінали документів. Згідно частини першої статті сотої Г П К про призначення експертиз суд постановляє ухвалу, які визначають підстави проведення, питання, з яких експерт має надати суду висновок, осіб, які доруч... або особи, які доручено проведення експертизи, перелік матеріалів, що надаються для дослідження, та інші дані, які мають значення для проведення експертизи. Враховуючи вище наведене, просимо суд призначити судову технічну експертизу документу у вказаній справі. На вирішення експерта поставити наступні запитання. Перше запитання. Чи нанесений відтиск печатки на довідці Рогатинського районного відділу земельних ресурсів від сімнадцятого січня дві тисячі сьомого року номер такий-то у той час, яким датований цей документ? Друге, чи виготовлений виконаний текст довідки Рогатинського районного відділу земельних ресурсів, її фрагмент тексту, який є у дужках, та нанесений відтиск печатки у різний час. Проведення експертизи просимо долучити, доручити Львівському науково-дослідному інституту судових експертиз міста Львова Липинського п'ятдесят чотири надати експерту для дослідження оригінал довідки Рогатинського районного відділу земельних ресурсів,
Це вже собі вирішить експерт, якщо це про оригінал.
оригінал, ну,
Вони витребовують, якщо призна... якщо...
технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земель ділянки в натурі на місцевості, розроблено Т З В гектар і яка є матеріал справи, і копію реєстраційної справи на спільну земельну ділянку, надану з державним реєстратором Загнітянської сільської ради. Ну і відповідно, згідно вимог Г П К, зупинити провадження у цій справі на час розгляду даної справи. Якщо дозволите, я...
А скажіть, будь ласка, ви знаєте точно, що Львів робить таку експертизу?
Ваша честь, я цікавився, такі експертизи роблять.
Бо я знаю, колись ви в Києві призначали таку експертизу.
Ну, усно я... Ну, якщо раптом, ну, зараз така, така ситуація, що дійсно там, ну, експертів бракує, там є черга, ну, є така, є, є такі обставини, ми це розуміємо,
Ну, ви впевнені, що Львів таку експертизу.
та ми цікавилися робити.
Ви знаєте, що вона дороговартісна?
Ну, ми, ми на це готові, нас, ну, ваша честь. Тут стоїть питання просто наявність оригіналу.
Добрий день.
У мене все, ваша честь.
Е, добре. Ви це через електронний суд не подавали.
Ваша честь, ми це не
Іншим учасникам у справі копія де?
даємо, ваша честь. Дозвольте, можна?
Заявлено клопотання про призначення експертизи у справі. Відповідач чи є заяви клопотання у зв'язку з поданням клопотання про експертизу.
Ваша честь, оскільки це клопотання надійшло щойно, то е, ми з ним ще не ознайомились. Е, відтак заяв клопотань наразі немає, оскільки е, через електронний суд воно також не надходило.
Але ми заперечуємо проти задоволення зазначеного клопотання, вважаємо, що е, немає необхідності проводити експертизу, на нашу думку, е, і е, просимо відмовити задоволення зазначеного клопотання.
Відповідач.
Ваша честь, також отримав в судовому засіданні таке клопотання. Вважаю, що слід би було надати можливість підготуватися, однак коротку ремарку, чому підстави є вже прямі для відмови в задоволенні клопотання. По-перше, обґрунтуванням призначення такої експертизи зі сторони представника позивача було те, що нібито керівником, представником ТОВ <clears throat> Рибгосп Княгиничі, К С П Рибгосп Княгиничі не надано оригіналів. При тому суд зобов'язав ж надати оригінали під час дослідження доказів. Тобто в даному випадку є маніпуляція. І пряма маніпуляція.
Це право сторони заявляти клопотання. Це було підставою, тобто суду було невідомо про е, те, що позивач хотів заявити таке клопотання, тобто трошки тут міняються обставини е, стосовно цього клопотання, ну, стосовно витребування доказів.
Звич...
Е, разом з тим, по, по суті, скажіть, будь ласка, ще раз, вам потрібен час для ознайомлення, чи ви вже зараз заперечуєте, що вам потрібно?
Ні-ні. Е, нам необхідний час для ознайомлення з таким е, клопотанням і надання відповідних письмових заперечень щодо нього.
Що ви? Скільки часу ми?
Хоча б день, два. Щось.
День, два, понеділок. Що позивач каже?
Е,
Вівторок, понеділок.
вівторок, якщо можна, це трошки краща історія. Е, щось, або в понеділок.
Ну, інші учасники, що нам кажуть?
Я, щось, можна секунду, я гляну просто перевірку, я не був готовий так зразу.
Узгодьте між собою.
Третього, четвертого, щось, вибачте, але третього, четвертого, на жаль.
Ні-ні, чого третього, четвертого, двадцять сьомого, двадцять восьмого?
А, ми говоримо раніше, так? Окей.
Ось понеділок три справи.
двадцять сьомого щось, якщо може, влаштовує двадцять сьомого.
Три справи до обіду, дві справи судові і після обіду ще одна судова справа.
Добре, двадцять восьме, далі.
двадцять восьмого щось, я, на жаль, не можу. Вибачте.
Після обіду може.
А і що я маю з вами робити?
двадцять дев'ятого Яремча.
Не мій день. Ну, нехай буде. Всім підходить, якщо всім підходить після двадцять дев'ятого, то
двадцять шість Яремча кримінал, я просто фізично не вільно в мене цілий день.
тридцяте.
Вільно, щось.
О, слава Богу.
У вас тридцятого
Так, яка година? Година вам люба, так?
Люба ваша.
Ну, підлаштуємося вже так.
Вам.
А дванадцять тридцять давайте попробуємо, там в мене є по суті та книга.
Добре.
Підходить дванадцять тридцять?
Так, щось підходить.
Добре. Отже, перерва в судовому засіданні.